Крутий лайфхак, як підібрати для себе найвдаліший, найкращий день для важливих починань, для важливих доленосних справ, щоб все почати в цей день автоматично було запрограмоване на успіх. І це абсолютно не пов'язане з астрологією, хоча я і є джйотіш-астрологом. Розповідаю, як я роблю вже багато-багато років, це в мене завжди працює. Якщо я зранку прокидаюся, у мене прекрасний настрій, і я відчуваю просто цю шалену енергію, що я можу сьогодні все, що все складеться для мене найкращим способом, то я вже розумію, що сьогодні для мене найкращий день. Я можу в цей день запускати нові проекти, я можу в цей день щось важливе для себе купувати, бронювати поїздки, придбати можу навчання, яке там змінить моє життя або корисно на нього вплине. Я можу робити якісь потужні практики, тому що ніколи ніхто не знає, коли для нас найкращий день, крім нас самих. Ми можемо цей день тільки відчути. Ми ніяк не зможемо його вирахувати, про нього якось дізнатися по місячному календарю або по нашій натальній карті. Коли люди просять по натальній карті підібрати для них кращий день для весілля, то це не значить, що вони, якщо в цей день одружаться, то буде в них все прекрасно. Вони можуть обрати найкращий день для того, щоб одружитися і сваритися, і розлучитися просто через те, що вони не зійшлися характерами або темпераментами. Тому ніколи не потрібно покладатися на вдалий день або по місячному календарю, або по вашій натальній карті, тому що ви можете цей найкращий, найвдаліший день відчути. Коли ви всередині відчуваєте цю якусь неймовірну підтримку від янголів, від Бога, від Всесвіту, від роду, неважливо, то значить, що у вас вже є енергія, потенціал, щоб закласти в сьогоднішній день навіть якісь важливі справи, важливі покупки. Тому вчіться слухати себе, вчіться отримувати, розшифровувати ці знаки від Всесвіту, вчіться слухати голос своєї душі. Це не дуже просто, скажу вам відразу, тому що весь соціальний шум, він нас дуже відволікає, тому що почути голос душі хоча б на 5 хвилин, приберіть телефон, вимкніть взагалі інтернет і послухайте просто тишу, ви будете в шоці.